Сьогодні, 28 серпня 2024 року, відбулося 18-те засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Міський голова Віталій Савенко розпочав засідання з погодження порядку денного. По першому питанню про готовність закладів освіти Миронівської міської територіальної громади до організованого початку 2024-2025 навчального року доповідав Володимир Нечипоренко, начальник гуманітарного відділу виконавчого комітету.
Гуманітарним відділом виконавчого комітету Миронівської міської ради забезпечено безумовне виконання плану заходів, затверджених розпорядженням голови Миронівської міської ради від 25 липня 2024 року за номером 178 ОД про заходи з підготовки закладів освіти Миронівської міської територіальної громади до організованого початку 2024 навчального року та опалювального сезону. Ну, насамперед, мова ведеться про безпеку учасників освітнього процесу. Маємо 32, маємо у всіх фактично закладах освіти облаштовані захисні споруди з цивільного захисту. Відповідно, завтра буде прийматися рішення на комісії ТЕБ і НС в Обухові стосовно форми навчання, скажімо так, у громадах Обухівського району. Ну, ми сподіваємося, що нам будуть надане право проводити освітній процес у очному і змішаному форматі. Ну, змішаний чому тут додається? Тому що вдруг якийсь ще карантин, ви знаєте, то ковід, то можуть бути якісь, скажімо так, інші нештатні ситуації, да, військовий стан, діти можуть уходити на дистанційку, через то і такий формат теж ми пропонуємо на розгляд комісії.
Екстремальні ситуації.
Робота по облаштуванню і нарощуванню фонду захисних споруд проводиться постійно. Це питання номер один на сьогоднішній день. У нас є на базі другої школи, другого ліцею ще і пункт незламності, який забезпечено, скажімо, всім необхідним, в тому числі генератором, в тому числі інтернетом, в тому числі Wi-Fi, і тобто навіть можлива робота безперебійна в умовах блекауту. Проводиться наразі організаційна робота щодо створення осередку з викладання предмета «Захист України». Це абсолютно новий предмет, він вводиться в дію, скажімо, в цьому навчальному році з вересня місяця, і в жовтні вже має поповнитися за рахунок субвенцій з державного бюджету необхідним приладдям і обладнанням.
Разом з тим продовжуємо роботу над вдосконаленням нашої мережі. Питання дуже серйозне і воно таке дуже болюче. От. Але де можемо, утримуємо, в тому числі у нас збереглася мережа, звичайно, мережа закладів загальної середньої освіти міліє. От, дві школи залишилися без дітей, це Кип'ячівська філія і Пустовітівська гімназія. От, але натомість збережена мережа з інклюзивним навчанням і вихованням і збережено мережу закладів дошкільної та позашкільної освіти. Забезпечено виконання постанови Кабінету міністрів щодо ведення обліку дітей і підлітків шкільного віку. Це для того, щоб ми нікого не упустили з дітей і всі здобували повну загальну середню освіту, навіть в умовах, скажімо так, військового стану. Координується робота з питань підвищення кваліфікації кухарів. Завтра наші кухарі їдуть на навчання у Білу Церкву, хоча вони і пропрацювали, скажімо так, фактично рік за 305-ю постановою, яка неухильно виконувалася, і вартість харчування у нас дотримувалася відповідно до цієї постанови, приблизно 57 гривень у закладах загальної середньої освіти і приблизно 86 гривень у закладах дошкільної освіти. Чому? Ну, це не приблизно, це в середньому, тому що там три вікові категорії, а там дві вікові категорії, і на кожну вікову категорію є відповідно різна цінова політика. Питання підвезення. Чекаємо два автобуси. Вчора я був на обласній серпневій конференції, підходив до всіх і вся, в тому числі до головного бухгалтера нашого департаменту освіти і науки. Ну, кажуть, скоро. Я кажу, ну, в календарі числа скоро немає. Ви скажіть якусь дату. Ну, якийсь тиждень, може другий. Тобто десь на підході. Ну, от обіцяли на початок. Тепер у мене ще одна головна боль, як тут скомпонувати це підвезення. Ми розробили і затвердили рішенням сесії необхідну стратегію реформування системи шкільного харчування у громаді відповідно до комплексного регіонального плану реалізації цієї стратегії. Про вартість я сказав. Ми змоделювали мережу харчоблоків. За літо робимо зараз Зеленківський харчоблок Зеленківської гімназії і зробили ще три проекти на гімназії Маслівська, на Центральненську і на Іванівську. Це там харчоблоки, ну, не у геть, м'яко кажучи, гарному стані. Всі педпрацівники пройшли відповідний медогляд, ми за це заплатили кошти, тобто за кошти роботодавця. Діти перший же день проводять тренування з метою засвоєння алгоритму дій під час загроз та надзвичайних ситуацій різного характеру, в тому числі спричиненими військовими діями. Всі заклади освіти виконали завдання із поточного ремонту, всім необхідним вони були забезпечені. Вчора довезли тверде паливо, тобто ми маємо забезпечення дровами у тих закладах освіти, де вони необхідні. Проведено повірки приладів обліку тепла, газу. От, маємо на котельнях генератори, зробили запас палива, ну, понятно, що його треба поповнювати буде, якщо ми будемо його використовувати. Ну і не маємо заборгованості за енергоносії, не маємо заборгованості по зарплаті, всі виплати здійснені в повному і цілковитому обсязі. Ну, тобто таких, вроді би, як моментів щодо зриву початку освітнього процесу не бачу. Зараз завозимо ще й продукти харчування для необхідного початку, скажімо так. Ну і хто в неділю право закладів освіти за погодженням з батьками, хто 2 числа проводять свята першого дзвоника, і фактично навчальний рік має розпочатись 2 вересня, і він триватиме по 30 червня 2025 року згідно з постановою Кабінету міністрів.
По питанню про схвалення проєкту рішення Миронівської міської ради про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 25 грудня 2023 року про бюджет Миронівської міської територіальної громади на 2024 рік зі змінами доповідала начальник управління фінансів Наталія Музика.
Планується <clears throat> винести на розгляд сесії наступні питання по внесенню змін до бюджету. Збільшення призначень по Миронівській міській раді, як головний розпорядник. Виділення коштів в сумі 6 мільйонів гривень – це влаштування укриття в старостаті Росава для використання закладами освіти, школою, міжшкільним ресурсним комбінатом і садочком. Потім виділити кошти в сумі 400 тисяч гривень на влаштування укриття Зеленьки. Центру первинної медико-санітарної допомоги на заміну вікон в кабінеті педіатра і пункту невідкладної медичної допомоги 36 тисяч 900 гривень. Опорній багатопрофільній лікарні на заміну акумуляторів для КТ і оплату робіт по <clears throat> заміні 268 тисяч 900 гривень. Коригування реконструкцію <clears throat> капітальний ремонт пункту невідкладної допомоги 656 тисяч 900 гривень. На ремонт ліфтів опорній багатопрофільній лікарні в сумі 80 тисяч гривень.
Капітальний ремонт електромереж стаціонару 770 тисяч гривень. Потім <clears throat> опорній багатопрофільній лікарні на встановлення сонячних панелей 1,5 мільйона гривень. Потім по програмі «Турбота» збільшення призначень на виплату компенсацій по догляду по постанові 1 мільйон гривень і збільшення депутатського фонду на суму 11 мільйонів гривень. Спортивному клубу «Арена» на участь спортсменів у чемпіонатах в Астані і Ташкенті у сумі 184 тисячі 430 гривень. Громадська організація «Здорові діти» на збір, який проходив у Долина, у сумі 10 тисяч гривень. Миронівка житло, заміна вікон по вулиці Соборності 113, 32 тисячі гривень. Комунальник ремонт насосів 26 тисяч 900 гривень. Водоканал встановлення сонячних панелей на водозаборі в Дешках 1,5 мільйона гривень. Комунальне підприємство «Благоустрій набережної» в сумі 1 мільйон 200 тисяч гривень. Благоустрій на збільшення фонду оплати праці 105 тисяч гривень. Миронівка водоканал, різниця в тарифах 176 тисяч 440 гривень 76 копійок. Миронівка благоустрій, дорожній фонд, заготівля піскосуміші і послуги автотранспорту 1 мільйон 100 тисяч гривень. По ДФТГ збільшення на 105 тисяч гривень, дають нам з області субвенцію на виконання нашої програми. Потім <clears throat> по гуманітарному відділу, згідно їхнього листа, було опрацьовано збільшення їм призначень, поточні видатки, це садочки, школи, міжшкільний, там придбання різних малоцінних предметів, капітальні роботи, поточні 4 мільйона 690 тисяч 381 гривня і капітальні 5 мільйонів 245 тисяч 424 гривні. По відділу культури збільшення призначень по ФОКу, підключення генератора, який ми попередньо виділяли, 95 тисяч гривень. По управлінню фінансів збільшення резервного фонду за рахунок додаткової дотації нам дають на відшкодування за розміщення внутрішньопереміщених осіб 97 тисяч 123 гривні і фінансова допомога, надання субвенцій військовим частинам. Значить, по цій сесії буде у нас їх 17 військових частин на 12 мільйонів 700 тисяч гривень. Всього це в нас буде надано субвенції після, ну, як пройде сесія, схвалять, 41 мільйон гривень надано буде фінансової допомоги військовим частинам. Отакі зміни планується внести. Прошу схвалити.
Члени виконавчого комітету схвалили даний проєкт рішення та заслухали і погодили наступне питання про погодження проєкту програми розвитку земельних відносин Миронівської міської територіальної громади на 2025-2027 роки. Також затвердили перелік об'єктів та видів громадських безоплатних та суспільно корисних оплачуваних робіт для відпрацювання неповнолітніми засудженими та правопорушниками адміністративних стягнень на території Миронівської міської територіальної громади та погодили проведення різнопланових заходів на території громади. Проголосували за встановлення скоригованого тарифу на виробництво, транспортування та постачання теплової енергії на території Миронівської міської територіальної громади в селі Іванівка. Також затвердили звіти про виконання фінансових планів комунальних підприємств Миронівської міської ради за перше півріччя 2024 року. На засіданні виконавчого комітету були заслухані та погоджені питання про розроблення проєктної документації та отримання експертного звіту щодо розгляду кошторисної частини проєктної документації по об'єктах будівництва, капітальний ремонт частини дорожнього покриття вулиць міста та сіл громади, про взяття на квартирний облік громадян. Були надані дозволи на вирубку дерев та встановлення дитячого майданчика. Затвердили висновки про доцільність встановлення опіки та призначення опікунів. Члени виконкому погодили питання, що стосується захисту прав дітей.